Так полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого Сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого Сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, а вічне життя.
Полюбив Бог світ, що дав Сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Вітаю, люба церква, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу прочитати одне місце, яке записане в посланні апостола Павла до Колосян в 4 розділі. Хочу зачитати два вірша, 5 і 6. Поводьтесь мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати.
Ми живемо в світі. І навколо нас є багато людей, які мають різні релігійні вірування або взагалі атеїзм. І ми маємо знати, як ми маємо поводитися з цими людьми, як ми маємо розмовляти. Апостол Павло пише, що ми маємо поводитись мудро з людьми інших вір або атеїстами. Чому саме мудро? Тому що ми можемо забруднитися від них. Ми можемо опоганити себе їхніми обрядами. Ми можемо вступити в якийсь певний конфлікт. Нам потрібна мудрість для того, щоб знати, як розмовляти з цими людьми. І мудрість ми маємо просити в Бога, щоб Бог дав нам мудрості для таких спілкувань. Є і інший мотив мудро, мудро розмовляти, мудро поводитись. Це для того, щоб цим людям також не нанести образу. Ісус сказав, каже, ви живете в світі, але ви не від світу. Я вас обрав. Обрав для того, щоб ви виконували певні функції, для того, щоб ви робили певну працю. І в Євангелії від Матвія, 28 розділі, останніми віршами, він сказав, каже, тож ідіть і навчіть, і охрестіть всі народи. Тобто, наше завдання навчити, навчити тому, про що говорив Ісус, і навчати зберігати ці слова. Але ми не повинні ображати людину. Ми не маємо права викликати в цієї людини певну ненависть, певний негативізм до нас, до нашого віровчення.
Ми маємо поступати мудро. І, як каже апостол Павло, каже, що ми маємо це робити уважно, використовуючи час. Відразу згадуються слова «дні бо лукаві». Ми маємо берегти час. Ми маємо берегти для того, щоб не розпорошувати його на щось пусте, для того, щоб нести слово звістки Євангелії, для того, щоб робити добро для тих, хто навколо нас, для того, щоб ми були прикладом для цих людей. Дні бо лукаві. Так, зараз дуже багато іде лукавства в цьому світі. І час уже дуже швидко підходить до закінчення. І ми відчуваємо наближення приходу Ісуса Христа. Нам потрібно мудро вчинки свої робити. Сказано дуже важливі слова в Святому Писанні, що погані товариства псують добрі нрави. Так, ми не маємо забруднитися від цих людей, але й не маємо відштовхнути їх від себе. І сказано, що ми маємо слово наше, нехай буде завжди ласкаве. Ми завжди маємо проявляти любов і ласку до тих людей, яким ми несемо слово. Добро, ласка. Хай не завжди навіть наші вчинки і наші слова будуть пов'язані з благодаттю Божою, зі Словом Божим, але в нас люди мають бачити дітей Божих, бачити світло. Ви маєте бути приправлені сіллю. Тобто ми, наші слова мають бути приправою до наших розмов. Вони завжди мають акцентувати на поведінці людини, що таке гріх, що таке спасіння, яке дарує для нас Ісус.
Ми маємо знати, як ми маємо говорити в кожному випадку, як маємо відповідати. З кожною людиною ми говоримо по-різному. Немає одного рецепта, але ми маємо обережно підходити до розмови і дивитись на інтереси цих людей, і як можна підійти і поговорити. Бог хоче, щоб ми поступали мудро. Бог хоче, щоб ми являли ласку, щоб ми не проявляли якісь надмірності своєї, горделивості, не вказували на помилки цих людей, не засуджували їх, а своєю любов'ю звертали їхню увагу на Слово Боже. Хай благословить нас Господь. Слава Йому. Амінь.